Сьогодні, сьогодні, дорогенькі мої, перший раз вару пшонку. Ось така крупа називається пшонка. Я довго думала, як, як, як її звати. Це крупа мої, м- мого дитинства. Е, Я перший раз в Італії е, купила і не знаю, як її варити і що з нею робити. Вона бухкає. Тут написано, що треба її в воді поварити. Бачите? Ну, треба, треба мішати, вона вже майже готова. Солі я тут зовсім, вона ось така вийшла, бачите, вона така от вийшла каша. Ну, проблема, тому що вийшла каша. Я думала, вона більше така буде крупчаста, але вона крупчаста не вийшла. Бо я думала, що ми, як мені робити, бо я хотіла з меланзанами. Отут такі є ті сині, як вони називаються сині, вони дуже сильно смачні оці вийшли. Бачите, ми вчора отут попробували трошки, вони дуже смачні. З цим я хотіла, хто їсть м'ясо, то буде бістику ставити і буде з м'ясом їсти. Так як ми м'ясо не їмо, нам треба було їх з чимось з'їсти, оці сині меланзани. Я думала різотто, дуже виходить добре різотто, якщо різотто, наприклад, доварити рису сюди і от з рисом це їсти. І я е, витягнула м- рис, рис ось в мене такий є. Треба його ще раз знайти, бо його всюди нема. Ви подивіться тільки, що написано. Інтегральний і ще біологіко. І ще десять хвилин, е, щоб його готувати. Взагалі-то біологіко, біо, інтегралі, soprattutto, такий цільний чорний рис, його треба сорок хвилин варити, навіть п'ятдесят хвилин. А тут десять хвилин. Я, він такий сухий, нормальний, худенький. Він не є, зараз я вам покажу тут трошки. Він не є непроварений, не нічого, ну може якось його і проварили. Манаджа. О, бачите, який він є. Ось такий рис. Худенький, довгенький. І він дуже-дуже добрий. Треба буде ще купити, але не всіх сумірках. Я думала, що цей рис мені треба буде рис. А пізніше думаю, ну, у мене оце мільйо є. По-італійськи називається мільйо. Я давно купила. Е, Теж він тут коштує майже три п'ятдесят. І я його вибрала, тому що нема глютени. Глютени нема всередині. Тому що цей всей макарон, то, то все решту глютен. Трошки, щоб поміняти, щоб менше муки їсти, щоб менше піци їсти, там, де є глютени. І я вибрала його. І тут написано, ну, бачите, ось так. Це такі колись курам давали. Моя баба колись куріткам давала маленькі, як навесні, а моя мама варила на молоці. Оце я пам'ятаю. І додавала, і додавала, дорогенькі мої, мільйо, бачите? І додавала е, молоко і гарбуз. Останні роки чомусь у нас на Україні, я говорю про дев'яності роки, гарбуз пішов. А я гарбуз дуже боялася, не хотіла їсти, бо я не привикла, бо гарбуз на Україні колись давно давали свиням. І я в дитинстві дуже сильно пам'ятаю це. І я ніколи це не хотіла їсти. Але оце мілю я купила. Я солі не додала, тому що я зараз я вже натерла остатній сир. Отут в мене був такий остатній сир, парміджано, бо я вже купила другий сир.
І цей сир е, зі знижкою, як ви бачите, тут за кілограм двадцять три євро, а тридцять відсотків знижка, ну я, напевне, сімнадцять євро за кілограм, дорогенькі мої. Я завжди за кілограм говорю, тут нема повного кілограма. І двадцять два місяці. Сир парміджано залежить, ціна його залежить, скільки місяців він stagionato. Stagionato це означає видержали його, тримали його. Є, є і тут двадцять два місяці, бачите, майже два роки, а є, що є і, а що є і більше, є і три роки, є і тридцять місяців, і тридцять вісім, і сорок місяців є в Італії. І через це я купила, оці, я натерла, бачите, такі маленькі кусочки залишилися, вони вже без шкірки, все тут так можна раз і з'їв. І вони теж протеїнів дуже багато, і сир дуже якісний. Що я ще хотіла вам показати? Ось це я купила. Це вже давно в мене стоїть. Я це купила, такі фави, це біб такий, але він вже облущений, його дуже скоро варити, італійський, як бачите, і я його хочу попробувати зварити так, як фасоля. Я його вибрала через те, що тут багато протеїнів. Ви тільки гляньте, скільки тут протеїнів. двадцять п'ять протеїнів, майже так само, як в лінтіках. Мені здається, що я вже колись один раз готувала, подивіться добре, на калорії не дивіться, дивіться тільки на, на протеїни, тому що протеїнів тут е, є багато. Ми, от, я це їм для того, щоб протеїни, так як м'ясо. Карбоїдратів мало, п'ятдесят чотири, макарон має сім, от я навіть витягнула ще такий макарон, щоб прирівняти, скільки карбоїдратів має і протеїнів. Бо я дуже люблю ці всі схеми, скиди дивитися і прирівнювати. Як бачите, протеїнів дванадцять, наполовину менше, і карбоїдратів, це називається, ви самі зрозуміли, шістдесят три. Це я теж вже виложила наверх, бо я тримаю в середині, я забуваю, але цей, але цей е, е, фаве, це означає, в копі я купила, фаве означає біб, біб. На Україні колись мало їли біб, а тепер тут я в Італії м'ясо дуже-дуже рідко їм, дорогенькі мої. І через це я багато тих фасолів їм. Я от спілкувалася з, з, з тим, з лікарем багато років, у нас хороші відношення, на, мій лікар di famiglia, в тій сім'ї, де я працювала. І я там дуже-дуже багато сильно навчилася. Так що я м'ясо не їм, я печінки не їм. Я дивлюся, ви зараз на свята робите торти з печінки, а один раз мені мій лікар сказав, я теж була така дурненька, і теж на початку, як приїхала тільки в Італію, теж багато їла, ну, думала, там желіза багато, желіза багато. Але лікар мені сказав, дивися, там, желіз, там є желізо, але то е, печінка дуже шкідлива тим, що вона фільтрує нирки. Е, все, що, що тваринка їсть, проходить через нирки, вся хімія, і вона там затримується. І печінка – це не є здоровий продукт, це зовсім не здоровий продукт. Хто має анемію, хто має Е, Хто має проблеми з желізом, е, не надійтеся, що вона поможе. Та печінка, її абсолютно не треба їсти, треба медицину приймати. І по одного разу ще я теж давно-давно, ще перші роки, як я на Ук- в Україну приїжджала, м, я теж, ще як печінку я їла, перші прямо роки, як я ще не знала, я теж прийшла в один там таке якась столова, чи що там таке було, була печінка. Я думаю, о, зараз, а так дешево, в перші роки так дешево все коштувало. І я думаю, о, зараз я тут печінки поїм задурно. А ми в Італії як привикли? Ми привикли, вона зараз гусне. Бачите, каша вийшла, я зараз буду мішати з тим. А ми на Україні як привикли? Ми в Італії як привикли печінку? Ми печінку ріжемо на кусочки, багато-багато цибулі. Ось так ми їмо печінку. Багато-багато печінки, багато-багато цибулі. Все по-натуральному, трошки солі, хто хоче перцю, і все, і більше нічого. Тоді мені як принесли в ті столові ту печінку, а вона вся обжарена. Мамма мія, бе- ось чорненький хлопець пішов. Ну що, десь працює, чисто одя- одягнений, акуратний, з Африки. І, е, і мені принесли кусок е, печінки. В середині дуже мало було, я пам'ятаю, печінки. Воно то все в тому клярі, об, об, е, об, об цей, е, як вам сказати, обмочене в тому клярі, і, а печінки дуже всередині мало. І то все жарне, яйце, мука, і я зрозуміла, і натягнуло так багато-багато жиру. І я зрозуміла, ого, ого, що тут я добре на Україні не поїм. А так само одного разу я думала, що я добре на Україні поїм рибу. Ще на початку, ще про перші, другі, треті роки, як я була в Італії. В Італії риба дорога, а там все перші роки, як я приїжджала, було дуже-дуже, дуже-дуже дешево. І, і я думала, я поїм багато риби. А пізніше, як подивилася, я тут вже в Італії розуму навчилася, що, що тут е, тільки можна один раз, е, з- як ти розморозив продукт, другий раз не можна заморожувати. Я там, як пішла на базар, як подивилася, скільки там тої риби є, як її заморожують, розморожують, як дощ на неї падає, як мухи на неї сідають. Я зрозуміла, що це вже, це вже не то, це вже я не поїм добре риби на Україні. Ну, це було дуже-дуже давно, дорогенькі мої, е, часи помінялися. Часи вже помінялися, і зо- зараз зовсім-зовсім по-інакшому на Україні. Є холодильники, може, контролюють більше на базарі халва. Я колись халву дуже любила, там такий цілий ящик халви відкритий, і так там, і дощ падає, і мухи сідають, і, і люди дихають над тою халвою. Ну, що зробити? Так колись було. Україна зараз дуже сильно помінялася, я бачу, я знаю. Україна йде в Європу, і я не знаю, чи це буде добре, чи це буде гірше. Якби Італія тут була без Європи, тут було б набагато краще. В Італії все-все погіршилося, як ми прийшли в Європу ось тут. Як були ліри, це було тут гарне, хороше життя. вісімдесяті, дев'яності роки.
А зараз це прямо, зараз, зараз тих странєрів понаїжджало. Странєрів, я теж странєра, але я хоча тут в Італії ходжу в супермеркату, купляю продукти, гроші в італійському банку тримаю. <laughs> А ви подивіться, ті китайці, ті китайці, де вони гроші тримають, де ви їх тут побачите в супермеркату, вони навіть по дорозі тут не ходять. Вони все своє їдять і, і тихенько гроші туди посилають. Навіть маленьких дітей мені, мені, мені навіть попалося читати, чому маленьких дітей тут як е, одна, скажімо, е, чинизи це китайці. Як одна китаяночка молоденька народить дитину, вона абсолютно перші роки віддає в Китай в ма-, до мами, щоб вона добре дитина вийшла до трьох років, три-чотири роки, щоб вона вивчила гарно італійську мову. Не італійську, а іменно е, китайську мову. Китайську. Тому що ті діти, які тут народжуються, вони тут не дуже їм тяжко буде вивчити. Вони зразу на італійську переходять, зразу на італійську переходять. Вони китайську не будуть вміти, а от вони прямо, бачите, китайці, які розумні, які хитрі. А вони туди, туди, в Китай, в Китай, щоб мову вивчити. Щоб мову спочатку вивчити. І ось так. Цукор з бару. Два принесла. Бачите, я його так на пам'ять буде. З Гвідом я ходила в бар. За Гвіда я вам розкажу в наступних відео. І побачимо, яка ситуація буде. Моя оця рослинка, бачите, яка зелена, яка гарна. Як багато тут. Вона, вона така тверда якась, вона така, така як пластмасова. Хто не бачив, я вам зараз її покажу. Я її вчора підлила. Дивіться, як, який, який кривий цей горшок став, яке це коріння має. Що то за коріння таке вийшло? Я не, не купила була з таким корінням. А то коріння вже руйнує горшок, йому мало землі. Я його, не знаю, пересаджу, але тоді буду тримати на балконі. Тому що, бачите, мені отут тут ідеально влазить. Більший горшок, він мені тут не піде. Не піде, бо він мені не влізить. Я його підливаю знизу. Подивимося, що тут знизу є. Ну, знизу коріння ще не вийшло, але тут воно, воно абсолютно потребує, або потребує свіжої землі, або потребує, треба мені вже купити, бо я не маю, мені закінчилися ось такі, щоб зелені квіти поливати спеціально. Я думаю, що це куркума. Куркума. Хто знає, яка куркума свіжа виглядає, вона ось так виглядає. Це зверху. Ну, що це таке? Це не є плісність, це щось таке. Я вже дивилася, це не є плісність. Це таке, воно, напевне, таке по-натуральному, так має бути, воно виглядає таке якесь страшне. Ну, я задоволена. Не знаю, як цей вазоночок називається. Отут тільки мені треба гарно обрізати акуратно. А так є навіть молоденькі листочки.
Так, я закінчую, бо я зараз йду на роботу до дівчинки з автизмом. До дівчинки з автизмом я так само ходжу вже багато років, і ця робота так само для мене основна, так як Гвідо. Розумієте, я не можу сказати, що одна робота перша, а та друга. Робота з дівчинкою – це в мене так само робота основна, перша, так само, як перша в Гвідо. І я абсолютно йду. Я зараз дуже спокійна, бо є напарниця моя, яка займається Гвідо. Сьогодні ми з нею зідзвонювалися по телефону, вчора ми зідзвонювалися, месаджі, все, вона мене інформує, і так само я її інформую, яка ситуація. Пізніше вам розкажу в майбутніх відео. Гвідо – це е, сеньор, який має дев'яносто шість років, пенсіонер, італійський пенсіонер, за яким ми доглядаємо, який вдовець, вже майже один рік він вдовець, жінки він не має. І, і роки беруть своє. дев'яносто шість років з половиною, син сказав, дев'яносто шість з половиною, з половиною вже сказав. Я кажу, має, має дев'яносто шість, а він каже, дев'яносто шість з половиною, ну правильно. Півроку це дуже-дуже багато для, для старшої людини. І, і ось так, дорогесенькі мої. Треба вже іграшки скоро буде складати, всі іграшки треба буде складати. Свята закінчуються. Оце все в пакетику, я навіть, це дуже багато років. Хтось мені подарував, бачите, тут. Хтось мені ось це подарував, і я навіть ніколи не розкривала, щоб порохом не припало. І в середині є настоящі шоколадні цукорочки. Настоящі шоколадні. М, якась Ванька-встанька. Що це таке? Це є... А, це сніговик такий, сніговик, бо я думала матрьошка. Ні, ні, це не матрьошка, це такий сніговики такі. І написано Buone feste, веселих свят. А тут що є? Ой, тут ще якийсь крілик є з вухами. Що це таке є? Якийсь крілик з вухами. Іграшка якась м'яка є, бачите, я навіть не бачила. А це е, має вже років п'ятнадцять. Це на першій хаті, мені здається, як я жила. А може там, де ми з, з моїм компаньйоном жили, там хтось йому подарував чи мені подарував. Ну, багато років. Я ось так, як, як подарували з, таким, з такою ленточкою, я так і, я так і тримаю, тому що пропаде порохом, це така пам'ять для мене буде. Це така пам'ять, дорогесенькі мої. Ананас, зараз на тих днях відкрию ананас, бо я прямо вже хочу ананас, може сьогодні ввечері, а завтра то точно відкрию. Нема часу, все бігом-бігом, і нема часу навіть того ананаса. Він так пахне. Кілограм дев'яносто дев'ять чентезимів, а тут є майже півтора кілограма, і один такий великий ананас коштує півтора євро. Це так сказати, я люблю про ціни говорити, бо я так само в Україні дивлюся, які ціни. Я теж люблю прирівнювати ціни, які тут, які там, які в Америці, і по цілому світі це дуже цікаво.
Я з вами прощаюся. Дякую, що підпи... поставте мені лайк, будь ласка, не забувайте. Саме найкраще поставити на початку лайк, так як я роблю, як я дивлюся деякі відео других YouTube, на, на, на других каналах YouTube. І я, я завжди ставлю на початку. На початку, тому що, дорогенькі мої, щоб не забути. І людина старається. Я деколи, мені відео не подобається, я все одно поставлю лайк і йду вперед. І навіть і, чи італійські канали, чи які би вони не були, я завжди ставлю лайк, тому що людина старається, ви розумієте? Є от навіть не вміє слово зліпити, не, не здало показує, не вміє, не інтересне. Але вона старається, вона хоче, вона тішиться тим лайком. Поставила лайк і навіть не дивлюся, бо мене то не інтересує. Деколи буває, що я каналом е, помилюся, хтось мені таке якесь нове, нове, нове відео вийде, що я його навіть не знаю. І я тоді м, прямо е, ставлю лайк і, і йду вперед, дорогесенькі мої. Зараз буде обід, і ми вже майже готові. І я зараз буду теж виходити, бо дуже-дуже пізно вже. І так, обід готовий, і вечеря так само є, зупа, дзупа. По-італійськи називається дзуппа. Дзуппа, дорогесенькі мої. На тому кінець. І до скорої зустрічі на моєму новому відео. Дякую вам і миру для України якнайскоріше. І щастя, і здоров'я усім. Терпіння. Танту терпіння чи треба, тому що без терпіння нікуди. До скорої зустрічі. Будьте всі здорові!